Вітаю вас! У цій практиці йога-нідри ми культивуватимемо доступ до внутрішнього ресурсу. У самого слова «ресурс» дуже славна етимологія. Воно є запозиченням із французької. Французькою «ressource» означає засіб, спосіб, дані. Це слово пов'язане із старофранцузьким «ressourde» – підійматися, яке своєю чергою походить від латинського «resurgere» – знову підійматися. Префікс «ре» – це префікс повторення. Виходить, тобто, що ресурс – це те, що нас знову підіймає. Щоразу, коли ми похилилися, прилягли або впали, у прямому або в переносному сенсі. Тоді внутрішній ресурс – це те, що робить усе вищезазначене і при тому знаходиться десь усередині нас. Це наше внутрішнє місце сили. Сьогодні ми торуватимемо доступ до цього місця. Будь ласка, приготуйтеся. Зазвичай нідру практикують лежачи на спині, проте, якщо вам це незручно або зараз недоступно, ви можете лягти на бік або на живіт, або навіть обрати сидяче положення. Головне, аби вам нічого не заважало і ви могли протягом якогось часу не рухатися. Йога-нідра – потужний древній інструмент, який дозволяє зазирнути всередину себе, що дуже доречно в контексті налаштування доступу до внутрішнього ресурсу. Протягом практики ви можете відчути різні нетипові для свого свідомого стану речі. Наприклад, ваше тіло несподівано може нагрітися, або вам навпаки може стати холодно. Можете відчути якусь досить сильну емоцію, вам навіть може захотітися плакати або сміятися. Або ж від глибокого розслаблення ваші кінцівки можуть мимоволі почати сіпатися. Будь ласка, не лякайтеся, це все нормально, просто дозвольте цьому відбутися, нехай розгортається у вашому тілі та у вашій свідомості все своїм ходом. Якщо так трапиться, що ви прослизнете в сон, теж нічого страшного. Це означатиме, що зараз вам потрібен сон. Йога-нідра все одно для вас відбудеться так, як має відбутися. Кожна практика, навіть якщо ви її повторюєте не вперше, унікальна і робить свою справу. Довіртеся цьому. Тепер, якщо потрібно, зробіть фінальні налаштування приготування. Можете поправити резинку на штанцях, почухати ніс, підтягнути шкарпеток, але зробіть це все ніжно, акуратно і з грацією.
Практика йога-нідри починається зараз. Заплющіть очі та умить пориньте в стан тотальної нерухомості. Відчуйте, як гравітація притискає ваше тіло до підлоги. Зареєструйте вагу вашої голови, плечей, рук, тазу, ніг та п'ят. Прослідкуйте за тим, як одяг та повітря торкаються вашої шкіри. І ваша шкіра торкається їх у відповідь. Чи відчуваєте ви чіткі межі вашого тіла? Чи, скоріше, це відчуття того, як ваша шкіра майже розчиняється та перетікає у середовище довкола вас? Як ви зараз? Чи є якийсь помітний емоційний фон, що забарвлює ваш стан прямо тепер? Спробуйте це помітити, але не намагайтеся нічого змінити. Що саме спонукало вас сьогодні до цієї практики? Вам не потрібно пригадувати та перепроживати тригери або стресори, що забрали або забирають ваш внутрішній ресурс. Просто запитайте себе, чого я насправді зараз бажаю найбільше? Озвучте всередині себе це питання і прислухайтеся до відповіді, яка може бути будь-якою. Спокій, безпека, любов, почуватися цілісними. Прислухайтеся. Тепер спробуйте ословити те, що проявилося, у теперішньому часі коротко та у стверджувальній формі. Наприклад, я відчуваю любов усередині себе. Або я культивую доступ до свого внутрішнього ресурсу. Або, якщо ви маєте свій намір, і з яким ви працюєте в нідрі, зараз саме час його подумки озвучити із чуттям чітко 3 рази. Озвучте свій намір зараз.
Переходимо до інвентаризації наших тілесних почуттів. Я називатиму частини тіла. Будь ласка, подумки повторюйте їх за мною та переносьте свою увагу на частину тіла, про яку йдеться. Вам не потрібно намагатися її розслабити. Просто переносьте на неї свою увагу. Сконцентруйте свою увагу на області рота. Відчуйте свої губи, зуби, язик, піднебіння. Відчуйте, як ваш язик почувається в роті. Вуста – це надчутливий орган. Уся ваша увага зараз спрямована на вуста. Прослідкуйте за відчуттями у ваших щоках. Права щока, ліва щока, обидві щоки разом. Ніс, права брова, ліва брова, обидві брови та міжбрів'я, чоло. Подумки перемістіться в область правої очниці. Це кісткова порожнина, у якій розташоване праве очне яблуко. Тепер ліва очниця та ліве очне яблуко. І зрештою обидва очних яблука разом. Праве вухо глибоко, ліве вухо глибоко. Обидва вуха разом. Задня частина голови. Обличчя. Обличчя та задня частина голови разом. Уся голова повністю. Шия, трахея, бронхи, легені, серце.
Відчуйте, як всередині ваших грудей б'ється ваше серце. Кожен удар серця ніжно масажує легені. Дозвольте собі помилуватися цим неймовірним природним механізмом у ваших грудях. Перенесіть свою увагу на печінку, шлунок, підшлункову, нирки, кишківник, анус, уретру, усе тазове дно. Це кошик із м'язів, що підтримує органи черевної порожнини і малого тазу. Права нога. Від кінчиків пальців до верхньої частини стегна. Передня частина правої ноги, задня частина правої ноги, уся права нога повністю. Ліва нога. Від кінчиків пальців до верхньої частини стегна. Передня частина лівої ноги, задня частина лівої ноги, уся ліва нога повністю. Тепер обидві ноги разом. Права рука, права долоня, лікоть, плече, уся права рука. Ліва рука, долоня, лікоть, плече, уся ліва рука. Обидві руки разом. Уся передня частина тіла. Уся задня частина тіла. Ліва частина тіла. Права частина тіла. Усе тіло повністю. Усе тіло. Усе тіло. Усе тіло.
Перемістіть свою увагу на область серця. Уся увага на область серця. Відчуйте, як на вдих грудина над серцем здіймається і з видихом вільно опадає. Спрямуйте свою увагу на процес дихання. Дозвольте своїй увазі відпочити на хвилях дихання. Вам нічого не потрібно контролювати. Ваше тіло знає, як дихати. Насолодіться тим, що вам нічого додатково не потрібно робити. Тепер ми спробуємо додати невеличку візуалізацію. Це зовсім не обов'язково, але просто спробуйте. Уявляйте, ніби вдихаєте в область серця і видихаєте до кордонів свого тіла, до поверхні шкіри. Вдих у центр, у серце, видих до периферії, до шкіри. Зробіть кілька циклів у своєму ритмі. Тепер ніжно і поступово спробуйте збільшувати радіус видихів. Вдих до серця, видих за кілька сантиметрів поза межі тіла. Вдих завжди до серця, видих, розширюємося. Як далеко ви можете видихнути? Можливо, за цілий метр чи навіть два за межі від тіла. Можливо, аж до стін кімнати, у якій ви зараз перебуваєте, або до кордонів міста, цілої країни чи континенту. Продовжуйте дихати та збільшувати радіус у своєму ритмі. І кожен вдих – це повернення до серця.
Будь ласка, намагайтеся не засинати. Ви можете продовжувати дихати до серця від серця. І тепер ми моделюватимемо ваше персональне місце сили. Пам'ятайте, це не інтелектуальна задачка. Це вільний процес ласкавого запрошення для того, що виникає у вашій уяві. Просто довіртеся тому, що зринає на екрані вашої свідомості. Уявіть, що ви дивитеся кіно, про яке вас робить найдобріший у світі режисер, який бажає вам тільки найкращого. Вам не потрібно грати ніякої ролі, це кіно нікому не будуть показувати, ви уже в кадрі і вам нічого не потрібно робити. Це кіно про місце, де ви почуваєтеся в безпеці. Можете повністю розслабитися і ні про що не турбуватися. Це кіно про місце, що наповнює вас силою. Давайте почнемо із локації. Де ви? Чи існує місце, де ви почуваєтеся або почувалися в минулому у безпеці? Почувалися сильними, захищеними і вільними? Це може бути ліс, місце на природі, бабусина хатинка, церква чи ваша улюблена кав'ярня. Немає значення, чи це місце існує досі. І немає значення, чи воно взагалі колись існувало. Ви можете його пригадати або вигадати. Уявіть себе в цьому місці прямо зараз. Дуже пильно, із любов'ю та трепетом дозвольте собі розгледіти деталі цього місця. Що ви бачите? Як там пахне? Що ви чуєте? Як ви тут почуваєтеся?
Запам'ятайте ці тілесні відчуття. І з ким ви тут? Хто вас оточує? Ви завжди можете лишитися наодинці, а можете запросити тих або того, із ким ви почуваєтеся або почувалися в минулому у безпеці, почувалися сильними, захищеними та вільними. Це може бути хтось із ваших рідних або друзів, і неважливо, чи ця людина досі жива. Це може бути хтось із ваших знайомих або вчителів. Ви можете знати цю людину особисто або тільки з книжок та медіа. Це може бути навіть ваш або не ваш пес або кіт, або навіть кінь. Можете навіть запросити духовних особистостей, таких як Будда та Ісус, або рок-зірок, як Елтон Джон. Дозвольте собі просто бути в оточенні цієї людини або тварини. Звісно, ви можете уявити кількох. Якщо це тварина, то що вона робить? Тулиться до вас, дивиться на вас. Якщо ви уявили людину, то що вона вам транслює? Можливо, якийсь жест, рух, або вона вам щось говорить. Як ви почуваєтеся у цій компанії? Як цей досвід проживається вашим тілом? Запам'ятайте ці тілесні відчуття. Зрештою, що ви робите у вашому місці силі? В оточенні тих, хто робить вас сильними? Ви танцюєте, малюєте, щось пишете або вигадуєте нові ідеї. Спробуйте прислухатися до бажань, які виникають у цьому стані, у цьому місці. Часто наші справжні глибинні бажання – це те, що нам дає наснагу та сили в повсякденному житті. Запитайте себе зараз, чого я зараз бажаю найбільше? І прислухайтеся до відповіді.
Якщо нічого не спадає на думку, нічого страшного. Не потрібно тиснути на бажання. Просто продовжуйте бути у своєму місці сили, оточені своїми людьми-підсилювачами і своїми діями-наповнювачами. Запам'ятайте, як цей досвід проживається та відчувається у вашому тілі. Уся увага на тілесні відчуття. Тепер можете дуже обережно дозволити картинці розчинитися, але залиштеся своєю увагою на тілесному переживанні відчуття місця сили. Це ваш внутрішній ресурс, який є завжди. Він справді ніколи нікуди не зникає. І вам не потрібно його щодня заново будувати чи прокачувати. Достатньо просто налаштувати до нього доступ. У вас завжди є доступ до внутрішнього ресурсу. І чим частіше ви використовуватимете цей доступ, тим певнішим та очевиднішим стане шлях до вашого внутрішнього місця сили, попри будь-які зовнішні обставини. На цьому практику йога-нідри завершено. Будь ласка, подумки перенесіть увагу на відчуття в тілі. Знову зареєструйте силу гравітації. Прослідкуйте за тим, як повітря та одяг торкаються вашої шкіри, і як шкіра торкається повітря та одягу у відповідь. Зверніть увагу на своє дихання. Зробіть кілька циклів дихання і пильно вглядайтеся в кожен вдих, видих та паузи між ними.
Дозвольте диханню ініціювати невеличкі рухи пальцями рук та ніг. Можете великими пальцями рук торкнутися подушечок решти пальців на відповідній руці. І наостанок смачно і з чуттям витягніться всім тілом, не заощаджуйте рухів. Зрештою, коли будете до цього готові, можете розплющити очі і, будь ласка, не поспішайте встрибувати назад у день. Дозвольте собі із грацією майже заплисти в нього. Бережіть себе, бувайте здорові та в ресурсі. Намастунь!